Доні, що там таке? Я не знаю. Але це не добре, хлопці, збирайтесь. Об'єкти в автобусі. Кнопку тисни. Яку саме тут їх стоп'ятсу від продюсера Майкла Бе. Хто ви такі? Супергерої. Ми прості хлопці, які ненавидять падлю і люблять свій район. У 2016-му. Тихо, тихо, для вас це погано скінчиться. Як тебе звати? Кейсі Джонс. Клас. Я одне спитаю. Ви типу солодка парочка. Мені потрібні спритні хлопчики. Ну ось я перед вами плюс один. Оце буде прикол. Ха -ха. Чувак! Ти у 90-х заблукав! Льовий рокест, хто б казав? Клоу Чому не ще пашками Цими скаженими підлітками не пропадеш. Підлітки мутанти Черепашки Ніндзя 2. Влітку 2016-го.